Я коли приїжджаю і приїжджав до свого діда, ну, це унікально. Як він кликав бабу. Бабо, де ти? Подивися, хто приїхав, десь за хлівом чи що. Бабо, де? А вогонь би тебе взяв. Де вона поділася? А вогонь... Толя, чуєш, Анатолій Васильович, в мене путешествие, в мене баба дезертирувала. Кажу, роботи багато. О, робота, робота. Коли тебе в холері переробиш? А ніколи. Якби баба була ще поміркована, а то що ти будеш казати, коли воно чехотка хати не тримається? Діти порозбігалися. Я раніше, коли був маленький, думав, звідки діти беруться. Тепер думаю, куди вони в холері подівалися. Онука мені припруть. Це ж хорошо, 22 года. Ну, не знаю. По ночах шляється. По дідькотеках. А вдень пухне в одіялах, перинах, подушках. Я до нього по-чоловічому. Що ти шастаєш, як кінь жеребний? Може, ти вже женився? Він каже, дід, може, я й женився. Кажу, женися вже, женися. Хто тобі не дає? Каже, дід, ти понімаєш, ніхто мені не дає.